Вітаю! Сьогодні в мене дуже яскраве, дуже яскраві, яскраві плани. Тож, розказую та показую. З залишків довоєнних моїх, які ще дуже великі, тож розбираю і планую щось на старти. Що в мене є? Ось така чудова нитка. Вона складається ось такі, як називала це шибриками, чи щось таке. На поверхні ось такі гарні шишечки виходять, біленькі та сиренькі. Але її в мене небагато, і вона от ось тільки на основне, основний вироб підійде, на рукава. Я не думаю, що вона буде гарно виглядати. Тож, вирішила долучити якусь ще нитку махерову. Ось підібрала ось такі махери, і ще я не вирішила, що буде. Ось такий в мене різнокольоровий неончик такий він яскравий. Це сицилі-, сицилійський апельсин. Це Месоні, гарна дуже фірма, виробник гарний, вибачаюсь. Це такий помаранчевий, теж і помаранчевий, і це ізумрудний, це теж гарний виробник, але не пам'ятаю назву. І, на жаль, ізумрудний зовсім не передається, він такий яскравий. Я його вибрала для, для светрика, але, на жаль, ніяк не можу показати, який це колір. Ну, ніяк. Мабуть, треба пошукати від виробника фото. Дуже, я, як, які, що я планую, я виставлю фото. Там дуже гарна річ, і дівчата будуть в'язати, там майстер-клас, дівчат запрошують до в'язання, безкоштовний майстер-клас, тож, якщо сподобається річ, теж долучайтеся. А це мій перший проєкт. Чи план <laughs> на проєкт. Далі буде.
Це другий проєкт. Тут я вирішила пофарбувати цей берет, бо не дуже мені подобається. Він молочний, але якийсь грязно-молочний. Тож, хочу спробувати каркаде чи куркуму. Але вироби, вироби, коли вже зв'яжу, і тоді пофарбую. То що такий ще план. І ось ще хочу розпочати все ж таки собачий светрик. Я планувала одне, потім інше, а зараз хочу смужки. Смугастий светрик маленької собачки. Тож, маю надію, що розпочну все, всі три проєкти. Плани грандіозні, але маю надію, <laughs> що встигну, але не дуже я на це полягаюсь. Ну, буду, буду дуже-дуже старатися зробити все заплановано. До зустрічі, до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую за увагу!